Поєднати традиції та сучасність. У селі Підгір'я, що в Богородчанській громаді, відбувся благодійний показ мод «Етнокод». Тут представили автентичні вишивки та сучасні колекції українських дизайнерів. У заході взяли участь більше сотні моделей з різних міст України. Організаторка події Діана Машталір наголошує, популяризація української моди сьогодні важлива як ніколи, адже через неї можна спілкуватися зі світом.
Ця ідея живе в мені вже дуже давно, дуже багато років, але саме ідея етнокоду з'явилася, напевно, з початком війни, тому що як ніколи зараз потрібно підтримувати нашу культуру, нагадувати людям про цей код нашої нації, який є закарбований в кожного в серці. І саме через моду, саме через таку трансляцію ми можемо спілкуватися з усім світом.
Дизайнерка з Білої Церкви Ксенія зізнається, приємно, що в Івано-Франківську підтримують фешн-індустрію. Каже, коли молодь носить вишивку, вона не лише йде за модою, а й береже традиції.
Для мене важливо, щоб вишиванка була не тільки на свята, а щоб молодь носила і стилізувала в повсякденному житті, адже це наш етнокод і дуже круто виглядає, коли молодь носить, стилізує, і ми цим підтримуємо наші традиції.
Модельна скаутка Тіна Стрільковська додає, за останні роки українська фешн-індустрія зробила великий прорив.
Дуже сподобався захід. Я дуже рада, що мене Діана запросила. Видно, що команда вклала дуже велико і багато зусиль. Я дуже рада, що я вже працюю з ними останні 2 роки. І мені дуже подобається те, наскільки розвиваються українські дизайнери, бо тому що те, що буквально ми бачили в етно-стилі буквально 10 років тому, коли я починала в модельній сфері, це кардинально інші колекції. І я дуже рада, що український одяг, українські традиції, вони усучаснюються, і ми бачимо такі прекрасні колекції на подіумах.
Під час показу збирали кошти на потреби 3-ї штурмової бригади. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».